Здатні об'єднати близьких за духом людей. Саме така духовна творча основа об'єднує співочу родину Романченків.
Роман Сергійович та Віта Віталіївна працюють керівниками вокально-хореографічного ансамблю «Горлиця» Центру дитячої та юнацької творчості Солом'янського району міста Києва.
Роман за сумісництвом концертмейстер заслуженого народного хору України «Будівельник» холдингової компанії «Київміськбуд», артист шоу-дуету баяністів, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
А його дружина Віта також є керівником вокального тріо «Розмарин» Центру дитячої та юнацької творчості Солом'янського району, лауреат міжнародних конкурсів.
Народна мудрість говорить: яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі й діти. Синочок Мар'ян навчається у Микулицькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів Бородянського району Київської області. Займається у дитячій музичній школі по класу фортепіано та дитячій спортивній школі. Є солістом вокально-хореографічного ансамблю «Горлиця».
А найбільше захоплення Мар'яна – це спів.
Тож вже вийшли на сцену під ваші оплески. Ось і родина Романченків. У їх виконанні прозвучить пісня на слова Золотника, музику Крищенка «Батько і мати». Зустрічайте!
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози.
І крізь образи, і розлуки пече дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки,
їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячі, Що нам дарують надію й тепло, батько і мати у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.
В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людській любові шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати,
у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують
надію й тепло. Батько і мати,
два долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було.
Батько і мати,
два сонця гарячі, що нам дарують
надію й тепло.
Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було.
Це була родина Романченків із Солом'янського району.
Олександре, я думаю, що мене підтримає вся громада. Неперевершеною артисткою була Таміла, якій 2,5 рочки. Давайте їй подаруємо як майбутній артистці ваші бурхливі оплески. Ну а ми далі продовжуємо знайомитись з освітянськими.